Юрій Мікулін, наш Віктор, Віктор, всіх Юріями вже почав називати. Віктор Мікулін, старт по готовності.
Зеленый холостик.
Спробую, спробую поганятись. Віктор, настрій бойовий, відкривається в повну, так би мовити, в повну газюльку. Е, трьохсоткубовий мотоцикл, да? Е, легка кубатура зараз невелика, вона дозволяє швидше робити перекладки. Всі глядачі, я думаю, в захваті зараз, тому що ви якраз попали на саму-саму майстерні, е, майстерних пілотів і майстерні заїзди. Можете побачити, що е, інколи важко услідкувати поглядом, що він встигає робити, а він пам'ятає схему, виконує елементи, відчуває всі ці перегрузки, прискорення розворотів, нахилу, швидко крутить кермом туди-сюди, майже зависаючи чистий проїзд. Юра стоїть, який щойно їхав, радіє, аж підкрикує, тому що ми всі переймаємось за кожного учасника, всім хочеться здорової, класної конкуренції. Вона тут не пряма, вона тут за час на схемі, але ти завжди переймаєшся, щоб е, класно твій е, дружаня проїхав. І дивимось на фініші, останній овал. Скільки вийде Вітя? Вітя виїжджає в хвилину чотирнадцять триста сімдесят.